Допит. Повернулися всі. Затрималися лише Швайка з Мациком. Під час нападу вдалося звільнити з десяток полонених, і зараз бувалі козаки подалися показувати їм найбезпечніший шлях додому. Коли козаки підійшли до куреня, Барвінок знудьговано позіхнув і шмигнув у кущі. Хазяїн наказував йому стерегти острів від чужих, а від своїх не наказував. В'язень, кліпаючи очима, вийшов із куреня. «Ти хто такий?» – запитав Байлем. «Потім скажу», – відказав в'язень. «Спочатку дайте пити». Він пив, здається, цілу вічність. Нарешті в'язень відставив корчагу вбік і сказав: «Хто я такий, питаєте?» І кивнув на хлопців, які знічено переминалися з ноги на ногу. «Ото в них краще поцікавтеся. Вони, бач, думають, що я якийсь Тишкевич, а я того Тишкевича і в очі не бачив. Мені треба до Демида, товариша мого давнього. Чули про такого?» Василь Байлемів замислився. Здається, чув. Тільки він далеко звідсіля. Десь унизу оселився, і не на острові, а в плавнях. То ти таки не Тишкевич? І ніколи не був. Я Семен Задорожний із Байбузівки. Є таке село за Черкасами. Може, чули? Ну от, вирішили ми з друзями моїми до Демида дістатися, теж трохи покозакувати. От. А сюди я зайшов, аби запитати, де той бісів Демид оселився цього літа. А хутро хто брав? Запитав Грицик. Яке хутро? Здивувався в'язень. Що ти мелеш, хлопче? Воно на місці, сказав Одуд. Я щойно дивився. От бачите. В'язень широко розвів руками та посміхнувся. Воронівці дивилися на нього і не знали, як їм бути. Ніхто з них Тишкевича в очі не бачив, бо прибився він до пана Кобильського лише цієї весни, та й не схожий він на старшого челядника. Доброго пана і за версту видно, груди вперед, і на землю гидує дивитися. А цей на звичайного дядька схожий, неголений, у пошматованій одежі. Ні, щось воно не так. Що скажете, хлопці? Звернувся Байлем до друзів. То Тишкевич це чи ні? Грицик заходився коперсатися ногою в траві. Нарешті відказав. Він схожий на нього. І це голос майже такий, і зубом цвикав.
Та коли ж це я цвикав, хлопче? Здивувався в'язень. Ну, було колись, коли зуб заболів, а зараз, слава тобі, Господи, уже рік як не цвикаю. А ти що скажеш? Звернувся Байлем до Санька. Санько облизав вуста, чомусь йому стало спекотно. Мені здається, що це Тишкевич, сказав він. О, здається, засміявся в'язень. Мені теж інколи здається, що я турецький султан. Воронівці пирхнули. Дуже вже мало цей забрьоханий чолов'яга був схожий на турецького султана. Може, і справді наші голуби трохи того, почав Левко Заярний. Може, і справді людина невинна, а ви на нього з вовком. Та, господи, вигукнув в'язень, мало що в житті буває. Ви на хлопців не дуже тисніть. Тут, знаєте, краще вже перестаратися, ніж потім сто літ раків пекти. А чому ж ваші друзі так утікали, коли я сказав їм, що вас повіз Швайка? З останніх сил стояв на своєму Грицик. Еге ж, чому? Запитав і Левко Заярний. Дуже просто, відказав в'язень. Про тутешні місця таке розповідають, що й у хороброго жишки можуть затруситися. А мої друзяки, чесно кажучи, не з хороброго десятка. Воронівці заворушилися. Вони зрозуміли, що хлопці добряче таки помилилися. То що будемо із цим Семеном робити? Запитав у товариства Байлем. Відпустимо чи як? А я думаю, що треба дочекатися Мацика із Швайкою, сказав Левко Заярний. Як вони скажуть, так тому й бути. Правду кажеш, згодився Байлем. Так що, Семене, чи як там тебе, посидь із нами ще трохи. Заодно і нашого кулішу скуштуєш. Спочатку в'язень хотів було заперечити, та, подумавши, лише махнув рукою та рушив до багаття, над яким уже висів казан. Він виявився людиною балакучою і знав безліч історій, та таких, що воронівці часом аж животи надривали. А коли доспів куліш, вони забули про все на світі і посунули до казана. Якийсь час ложки прудко бігали від рота до рота, аж поки Байлем сказав: «Смачний куліш! А ти, Семене, чому не їси?» Усі озирнулися туди, де тільки-но сидів в'язень. Проте його там уже не було, а за якусь хвилю за верболозом пролунав стукіт копит, згодом щось лунко шовбоснуло у воду. Коли воронівці схопилися на ноги і, заважаючи один одному, кинулися до води, утікач уже досяг протилежного берега. Ще мить, і він щез в очеретах.